ТОП-5 стільчиків для прикорму. І ні, це не той стільчик з IKEA, про який ви подумали. Так, він бюджетний, але не відповідає головним вимогам. Я, як дитячий нутриціолог, часто чую, який стільчик обрати. І чесно, це не про дизайн. Стільчик має забезпечувати безпеку, стабільність тіла дитини і зручну позу для їжі. Особливо, якщо малюк ще не сидить самостійно. Ось що важливо: пряма спинка під кутом 90 градусів. Дитина має сидіти, а не лежати. Інакше ризик сповзання або навіть задухи. Регульована підніжка. Ніжки мають спиратися. Важливо, таз, коліно і гомілка під кутом 90 градусів. Ти ще зі мною? Зараз буде головне про ремені, які рятують від падіння. За статистикою, більшість травм трапляються через відсутність ременів. Саме п'ятиточкові фіксують плечі, талію і таз. Стійка конструкція. Стільчик не має хитатися навіть при активних рухах дитини. Регулювання висоти. Це важливо для спільних прийомів їжі, які формують харчову поведінку дитини. Легкий догляд, жодних тканин і щілин. Все миється бажано в посудомийці. Анатомічна посадка. Дитина має сидіти глибоко, стабільно, з підтримкою таза і хребта. Список стільчиків, які я рекомендую, в описі під відео. Зберігайте, підписуйся, в мене все про материнство, прикорм та поради, які реально працюють.